Вітаю вас на каналі Українці в Німеччині. Тема сьогоднішнього відео – підприємництво в Німеччині. Я поділюсь своїм досвідом, розповім, які питання обов'язково треба собі поставити перед тим, як бігти в Rathaus і відкривати Gewerbe, які є нюанси з параграфами, податками, страховками і чим все це обернулося для мене за 3 роки блогерства. У коментарях з радістю відповім на ваші питання, бо знаю чимало, але вмістити все у одне відео просто нереально. Отже, чи варто відкривати Gewerbe в Німеччині? Це перше питання, з якого треба почати. Моя відповідь – так, але. І ось це але дуже велике. Перед тим, як у вас з'явився намір стати підприємцем у сфері блогерства, репетиторства, виготовлення біжутерії чи пошиву одягу, надання манікюрних або перукарських послуг, відкриття маленького кафе чи СТО, я б радила чесно відповісти собі на два запитання. Перше. Якщо ви плануєте залишатись в Німеччині, чи зможете ви з таким видом діяльності змінити свій міграційний статус? І друге. Чи впевнені ви, що готові постійно боротися з німецькою бюрократією і самостійно розібратися в бухгалтерії, податках та в цілому в законах Німеччини, навіть якщо наймете у свою команду бухгалтера, податкового консультанта, будете брати консультації, можливо, у страхового агента та фінансового експерта? Почну з першого пункту, бо він ключовий. Багато людей запитують, якщо я відкрию Gewerbe, чи зможу я змінити параграф 24 на 21, який йде по бізнесу? Теоретично так, але виконати умови для цього параграфу дуже складно. Серед знайомих мені підприємців у Німеччині я знаю лише один реальний приклад, коли дівчина змогла змінити параграф 24 на 21. Вона відкрила туристичну агенцію, орендувала офіс у Нюрнберзі, найняла людей у свою команду, за рік зробила 1 мільйон євро обігу, отримала кілька нагород від німецьких туроператорів і, маючи такі грандіозні результати, міграційна служба погодила зміну параграфу. Є й інший приклад. Дівчина, яка надає маркетингові послуги як підприємиця, заробляє не менше 2,5 тисяч євро нетто щомісяця, не може виконати всі вимоги, які ставить міграційна служба для переходу з тимчасового захисту на параграф для підприємців. Одна з таких вимог – 36 тисяч євро на рахунку підприємиці з урахуванням того, що в Німеччині вона не сама, а проживає у трьох. Плюс рекомендації від німецьких клієнтів, мінімум 3 у її випадку, детальний бізнес-план на 3 роки, власне резюме та супровідний лист, ідеальна бухгалтерія та звіти в податкову.
Також я чула, що хоча це й не є обов'язковою умовою, бажано, щоб у вашій команді були працівники, тобто щоб ви надавали робочі місця іншим. Крім того, важливо, аби ваша діяльність була затребуваною в регіоні. На жаль, більшість онлайн-професій, на думку співробітників німецької міграційної служби, можуть не підпадати під визначення таких. Я пам'ятаю це ще з часів перебування у Jobcenter. Мій Berater дуже скептично ставився до моєї діяльності як блогерки. Хоча на той момент я вже почала заробляти свої перші гроші на рекламних інтеграціях. У німців, особливо старшого віку, поки що немає повного розуміння суті деяких онлайн-професій. Їх часто вважають несерйозними або тимчасовими. Моє особисте спостереження таке. Працівники міграційної служби значно лояльніше ставляться до людей, які працюють за наймом, ніж до тих, хто вирішив обрати шлях підприємництва. Тому, якщо одна з ваших головних цілей залишитись в Німеччині, змінити параграф, можливо, варто спочатку знайти роботу за наймом, змінити свій статус, а вже потім, за дозволом міграційної служби, паралельно відкривати власну справу. Чому ж я відкрила Gewerbe? Це рішення потрібно розглядати в контексті всієї нашої сім'ї, а не лише моїх особистих бажань. По-перше, моя освіта і досвід. Я журналістка, багато років працювала в медіа та соціальних мережах, тобто сфера контенту, текстів та відео мені знайома і зрозуміла. По-друге, робота за спеціальністю в Німеччині для мене майже недосяжна. Щоб тут працювати журналістом, потрібна дуже хороша німецька, плюс, швидше за все, велике місто. А ми живемо в маленькому містечку, де насправді такої роботи просто немає. Про переїзд у нашому випадку ми не думали. По-третє, сімейні обставини. У нас дитина з особливими потребами, і мені важливо бути вдома та мати гнучкий графік. Піти на повний день в офіс чи на фабрику, коли вже працює у наймі чоловік, не наш варіант, бо я повинна приділяти більше часу сину. І ще один важливий момент – чоловік. Мирослав працює найманим працівником, і саме на нього ми поклали відповідальність за зміну тимчасового захисту. І у квітні 2025 року Мирослав отримав параграф 18б як найманий працівник з вищою освітою. А я зробила воз'єднання сім'ї і маю 30-й параграф, який дозволяє мені працювати як у наймі, так і як підприємиця або взагалі не працювати. До речі, важливий момент: Мирославу офіційно не можна розпочинати підприємницьку діяльність, маючи параграф 18б, для цього потрібно взяти додатковий дозвіл у міграційної служби. Тож шлях нашої сім'ї – це така собі комбінація стабільної роботи чоловіка плюс мій гнучкий бізнес. І це для нас найкращий варіант.
Наступне питання. Чи достатньо одного бажання стати підприємцем у Німеччині? Ні. Тому що у багатьох професіях у Німеччині відкриття Gewerbe для своєї діяльності недостатньо. Існують так звані Zulassungspflichtige Handwerke – види діяльності, для яких обов'язкові кваліфікація, дипломи, внесення до спеціального реєстру. Розкажу на прикладі перукаря. Перукарська справа в Німеччині – це регульоване ремесло. Щоб офіційно працювати, наприклад, відкрити перукарню, потрібен Meisterbrief. Якщо у вас немає Meisterbrief, можна найняти майстра, який його має і який буде офіційно відповідати за послуги. Якщо у вас є українська освіта перукаря, її потрібно подавати на визнання Anerkennung через відповідну Handwerkskammer. Проте в більшості випадків український диплом не вважається еквівалентним до німецького майстер, тому часто доводиться або донавчатися, або працювати у більш обмеженому обсязі. Крім цього, потрібно бути внесеним до Handwerksrolle, реєстру ремесел, який веде Handwerkskammer. Важливо також дотримуватися санітарних норм, проходити за потреби гігієнічні навчання і багато іншого. Оминути всі ці вимоги і працювати перукарем на дому без Gewerbeanmeldung або відповідного дозволу – це ризик, який веде до штрафів, а при перевірках проблем з міграційною службою. І як наслідок у вас буде заплямована історія для подальшої зміни статусу. Я не знаю всіх нюансів саме перукарської справи, але цей приклад добре показує, що в деяких професіях одного бажання відкрити бізнес у Німеччині недостатньо. Тож моя перша порада. Перед тим, як відкривати Gewerbe, максимально з'ясуйте правила, що стосуються саме вашої сфери. Потрібні дозволи, місцеві обмеження, податки, страхування та вимоги до кваліфікації. Бо в процесі роботи все одно виникне багато питань, які важко передбачити заздалегідь. У мене теж так було, і я про це пізніше розкажу. Але спершу хочу навести приклад однієї української сім'ї, яка вирішила купити автомобіль-кухню. Ідея була чудова – готувати кури-гриль, картоплю, сосиски, працювати біля супермаркетів, на парковках, мати свій невеличкий фудтрак. Вони купили автомобіль, повністю обладнали його, відкрили Gewerbe, знайшли постачальників продуктів, але не врахували одного – чи є в їхньому регіоні місця, де взагалі дозволено стати і торгувати.
У результаті після довгих пошуків з'ясувалося, що в їхньому районі немає жодної вільної локації. Міська адміністрація запропонувала лише один варіант – 2 рази на рік виїжджати на ярмарки. Коли сім'я порахувала потенційний дохід за ці 2 ярмарки, стало очевидно, що такий формат не може бути основним бізнесом. Також вони розглянули ще варіант Reisegewerbe, коли потрібно було переїжджати постійно, їм також цей варіант не підійшов. І там також документів треба було б чекати доволі довго, дозволу тобто. Довелося закривати Gewerbe і продавати машину кухню, скоріше за все, в мінус. Я теж свого часу допустила кілька помилок, на щастя, без штрафів. Про 3 свої головні помилки я розповім далі, але спочатку хочу порадити вам один справді крутий проект для українців у Німеччині, про який поки що не так багато людей знають. «Будуй разом» – це перша безкоштовна україномовна навчальна платформа в Німеччині, яка створена для тих, хто хоче професійно розвиватися, адаптуватися або відкрити власну справу. Проект реалізується за підтримки Агенції Європейського соціального фонду, тому й безкоштовний. А його головна мета – допомогти українцям впевнено стартувати в новому середовищі. На платформі, посилання я залишу в описі під відео, ви знайдете вебінари, практичні заняття, онлайн-курси, записи попередніх подій, групи підтримки, форум, корисні матеріали. А за потреби партнери проекту навіть надають психологічну підтримку. І все це безкоштовно, ніяких дозволів від Jobcenter чи інших установ, лише ваше бажання й доступ до інтернету. Особливо хочу виділити курс «Власна справа». Зараз триває набір у групу другого потоку, що стартує в січні 2026 року. Це практичний восьмитижневий курс, де ви дізнаєтесь, як правильно скласти бізнес-план і навіщо він потрібен, яку юридичну форму обрати та які податки врахувати, основи бухгалтерії для самозайнятих, як досліджувати ринок і просувати свої послуги, які є можливості фінансування, фонди, кредити, програми підтримки. Навчання стартує у січні 2026 року, заняття проходять у зручний вечірній час з 17:00 до 19:00 у форматі Zoom. Участь повністю безкоштовна, але місць небагато, лише 30, тому хто перший зареєструвався, той і молодець. Посилання під відео. До речі, я знаю деяких лекторів цього курсу особисто, навіть записувала з ними прямі ефіри і можу сказати одне: команда дуже сильна, підхід максимально професійний, а враховуючи, що вся ця інформація доступна безкоштовно, то цінність проекту важко переоцінити.
Далі перейду безпосередньо до мого Gewerbe. Одразу хочу зробити акцент на тому, що багато людей недооцінюють блогерство і не сприймають його як справжній бізнес. Але для мене межа між хобі чи просто захопленням і реальною роботою дуже проста. Вона вимірюється в євро. Якщо людина здатна заробляти своєю діяльністю більше, ніж мінімальна зарплата в Німеччині, то така діяльність цілком може бути повноцінним бізнесом. У моєму випадку за 3 роки після відкриття Gewerbe я вийшла на стабільний дохід, наприклад, лише за перші 3 квартали цього року мій дохід склав 43 тисячі євро. Перший рік підприємництва я поєднувала з перебуванням у Jobcenter. І для українців із параграфом 24, які отримують Bürgergeld, це може бути дуже хорошим варіантом старту. Ви маєте право відкрити Gewerbe і почати заробляти свої перші 200, 300, 500 чи навіть 1000 євро на місяць. Але поки ваш прибуток, саме прибуток, а не дохід, не перевищить суму державної підтримки, ви й далі отримуватимете виплати. Поясню простіше, прибуток дорівнює доходи мінус витрати на розвиток бізнесу. Наприклад, якщо ви, будучи блогером, за півроку заробили 1500 євро, але купили світло, штатив, мікрофон, програму для монтажу і фактично все реінвестували, то ваш прибуток може бути нульовим. У такому випадку Jobcenter продовжуватиме виплачувати Bürgergeld у повному обсязі та витрати на житло. Починати бізнес, перебуваючи на Jobcenter, не страшно. Єдине, що справді зростає, це обсяг паперової роботи. Раз на 6 місяців ви повинні подавати прогноз доходів, збирати всі чеки та рахунки, звітувати про прибуток. Я була в Jobcenter 10 місяців, але листи й уточнення щодо моєї підприємницької діяльності приходили навіть після того, як ми офіційно перейшли на самозабезпечення. Це Jobcenter, і від них можна очікувати подібні листи і через рік після того, як ви звідти пішли. Далі про мої 3 помилки. І перша сталася якраз тоді, коли я ще перебувала в Jobcenter. Коли я почала заробляти, я щиро думала, що поки отримую допомогу, звітую лише перед Jobcenter. І що в податкову мені потрібно буде подавати документи вже після того, як ми повністю перейдемо на самозабезпечення і я відкрию Gewerbe. Але це не так. Як тільки ви починаєте заробляти або навіть маєте намір почати заробляти, ви повинні відкрити Gewerbe, а також зареєструватися у податковій Finanzamt протягом 2 тижнів, якщо не помиляюсь.
І залежно від виду діяльності та суми доходів подавати звіти або раз на рік, або раз на квартал. Фактично, свою блогерську діяльність я почала одразу після переїзду до Німеччини. Ми зареєструвалися в Баварії 16 серпня 2022 року, а вже 5 вересня я підключила монетизацію YouTube. Перші гроші я отримала приблизно в листопаді, там було якихось 38 євро. І одразу про свій перший дохід повідомила Jobcenter. Але діяльність ще не зареєструвала і планувала відкрити Gewerbe тоді, коли чоловік знайде роботу і ми вийдемо із системи соцпідтримки. 1 вересня 2023 року Мирослав офіційно вийшов на роботу, і цією ж датою я зареєструвала Gewerbe. Але коли дійшло діло до подання податкової декларації за 2023 рік, ми раптом зрозуміли, що я не можу пояснити податковій, звідки в мене надходили гроші до вересня. Хоча Jobcenter про це знав, бо я подавала звіти, але Finanzamt не знав. Тому я пішла і зробила перереєстрацію бізнесу на рік назад. Довго пояснювала, як так сталося, що не мала наміру нічого приховувати. Мене не оштрафували насправді, просто змінили дату реєстрації. Вийшло, що ми приїхали до Німеччини у серпні 2022 року, і вже через 2 тижні я офіційно стала підприємицею. Напевно, це найшвидший кар'єрний злет, який тільки можна вигадати. За 2022 рік я заробила зовсім небагато, всього близько 2700 євро, але все одно подала свою першу податкову декларацію разом із декларацією за 2023 рік. Встигла в сроки і знову оминула штрафи. У 2024 році мій дохід склав уже 24,5 тисячі євро. І тут мене чекала друга велика помилка. Наприкінці року я консультувалася з податковим експертом і запитала, чи потрібно мені з 2025 року платити ще один податок Umsatzsteuer, ПДВ. Консультант сказав, що так. Але пізніше з'ясувалося, Umsatzsteuer починає діяти, коли підприємець заробляє від 25 тисяч євро на рік. Можливо, ми з консультантом неправильно зрозуміли один одного. У будь-якому разі цього року я ще могла працювати без ПДВ. Хоча за бажанням будь-який підприємець може добровільно перейти на систему з ПДВ. Інколи це навіть вигідно. У 2025 році в мене з'явився ще один податок – Gewerbesteuer, який нараховується після прибутку понад 24 тисячі євро за попередній рік. Я говорю конкретно про Баварію, в інших землях можуть бути нюанси.
Отже, зараз я сплачую всі три можливі податки, які може мати підприємець у Німеччині. Einkommensteuer – це податок на прибуток. Я сплачую його наперед раз на 3 місяці по 1200 євро. Наприкінці року податкова робить перерахунок. Якщо я переплатила, різницю повернуть, якщо не доплатила, донарахують. Є ще один важливий нюанс: ми з чоловіком подаємо спільну податкову декларацію. І в такому випадку фактично підсумовуються й податки, які він сплачує наперед як найманий працівник, і мої податкові зобов'язання як підприємиці. Система доволі складна, то щоб не заплутати вас ще більше, я не буду заглиблюватися в деталі. Наступний податок – Umsatzsteuer, ПДВ. Я додаю 19% до всіх виставлених рахунків. Наприклад, рекламний сторітел коштує 250 євро. До 2025 року клієнт платив цю суму. З появою ПДВ він платить 297 євро 50 центів, з яких 47 євро 50 центів я не кладу собі до кишені, а раз на 3 місяці віддаю податковій. Наприклад, за перші 9 місяців цього року, тобто 3 квартали, я вже віддала 4 тисячі євро ПДВ. І Gewerbesteuer – це місцевий податок на бізнес. Він залежить від прибутку. Орієнтовно в мене цього року вийде 11%. Скільки треба буде доплатити, дізнаюсь лише в кінці року. Коротко кажучи, чим більше заробляєш, тим більше звітів, цифр, питань і відповідальності. Бухгалтерію можна вести самостійно, але тоді потрібно добре знати німецьку, на мій погляд, і розбиратися в податковому законодавстві, або мати поряд людину, яка це вміє. У моєму випадку частину бухгалтерії та звітів узяв на себе чоловік, але навіть попри це ми користувалися платними консультаціями податкових експертів, особливо щодо правильного виставлення рахунків клієнтам з Німеччини, інших країн ЄС чи поза ЄС, де правила ПДВ дуже різні. А далі розповім я про третю мою помилку – це податкова оптимізація. На консультації мені порадили оформити Мирославу до себе на міні-джоб, адже він допомагає мені з бухгалтерією. Ми так і зробили, але вже через 2 місяці зрозуміли, що фінансової вигоди немає, навпаки, витрати навіть збільшилися. Для себе я зробила висновок: оформлювати родича на міні-джоб вигідно лише тоді, коли загальний дохід сім'ї складає не менше 120 тисяч євро на рік. Але тут дуже важливо мати хорошого консультанта, який усе прорахує. Додам також, що оформлення Мирослава на міні-джоб до мене виявилося складним процесом. Ми 2 місяці заповнювали різні анкети, зокрема з пенсійного фонду, який міг підозрювати, що ми створюємо штучну зайнятість для чоловіка, аби платити менші податки і залишати більше грошей у сім'ї.
Наступна тема – це медичне страхування підприємця і, чесно кажучи, це окрема пісня. У мене все виглядало так. Спочатку медичну страховку за мене оплачував Jobcenter. Потім, коли ми вийшли з Jobcenter, а мій дохід не перевищував 520 євро на місяць, я була застрахована разом із чоловіком, який працював у наймі, через Familienversicherung. Коли мій дохід став вищим за 550 євро на місяць, тобто перевищив межу міні-джоб, я перейшла на особисту медичну страховку. Спершу я платила приблизно 250 євро на місяць, але згодом сума почала зростати, тому що внески підприємця залежать від його доходу. У державній медичній касі максимальний щомісячний тариф може сягати навіть 1200 євро. Це сума за Krankenversicherung і Pflegeversicherung. Коли я дійшла до рівня, за якого мала б сплачувати понад 800 євро щомісяця, я вирішила перейти на приватне страхування. Зараз плачу 436 євро. Я нікого не закликаю поспіхом переходити в приватну страховку, там є свої ризики, особливості і залежність від віку та здоров'я. Наприклад, у тому самому тарифі людина, якій зараз 25, буде сплачувати не як я у 40 років 436 євро, а лише 280 євро. І приватна медична страховка з віком дорожчає. Але у моєму випадку це було найоптимальніше рішення, а ті гроші, які я умовно не доплачую зараз до державної медичної каси, я інвестую, щоб у майбутньому покрити вищий тариф за медичне страхування. Ну і на приватному медичному страхуванні все ж таки простіше отримати терміни до необхідних лікарів, хоча я ще поки не експериментувала і ні до кого майже не ходила. Ще один момент. Приватний підприємець не зобов'язаний сплачувати пенсійні внески. І особисто я цього не роблю. Про своє пенсійне забезпечення я дбаю через інвестування на фондовому ринку. Але приватне пенсійне страхування може бути важливим для того, щоб змінити тимчасовий захист, і тут потрібно вже брати консультації у фінансових експертів. І на завершення, чи пішла б я в Німеччині ще раз в підприємництво, знаючи все, що на мене чекає? Так. Тому що з часом підприємець може заробляти більше, ніж людина у наймі, де є зарплатний поріг в залежності від спеціальності. Так, тому що в Україні я майже 10 років була підприємицею і звикла працювати сама на себе і бути собі начальником. І так, тому що я займаюся улюбленою справою, яка приносить мені дохід і яку можу поєднувати з доглядом за сином.
З мінусів, якщо я хворію або не працюю, я не заробляю, а приватну медичну страховку потрібно сплачувати щомісяця. У мене немає відпускних, немає 13-ї зарплати і, мабуть, немає 100% впевненості, що цей бізнес надалі буде прибутковим. Але я щось придумаю. Також моя німецька не прогресує, а в Німеччині без мови ніяк. І не покращується вона, тому що я працюю українською. Хоч я і маю німецьких клієнтів на рекламу, але цього недостатньо. Ось така в мене вийшла історія. Знаю, що у вас з'явилось багато питань. Пишіть їх у коментарях, я постараюсь відповісти в межах того, що знаю з власного досвіду. Я не податковий консультант і не міграційний юрист, але можу показати реальність такою, якою її бачу. Якщо вам було корисно, діліться цим відео, ставте лайк і підписуйтесь на мій канал.